Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Скористаюся нагодою, нагадаю, зайшов на машину. Зараз у нас зима. Зараз у нас зима, лід, сніг. Кажуть, чому не на зимовому режимі, чому не ближче? Кажуть, не можемо далі посунути, там вже немає ходу. Немає ходу. Обходимо цю саме машину. Так. Трішечки роботи гайковертом, до речі, від добрих людей з Острога. І що ми маємо? Правильно, зима три-п'ять міліметрів. три-п'ять міліметрів. Все нормально, є хід. На літо максимально прибираємо. На зиму три-п'ять міліметрів. На літо максимально прибираємо. Користуйтеся, і хай у вас нічого не налипає, не намерзає і не заважає рухати, не псує. Салют!